Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, сьогодні субота знов, і тридцять перше травня, кінець весни, і я дуже рада вітати вас в гостях на моєму каналі. І з великим задоволенням кажу вам добрий день. Сьогодні я знімаю відео, присвячене тижню визволення наших інструментів від наших робіт. Визволяла я інструменти на минулому тижні не одна, а в компанії дівчат, які очолює Оленочка Буганова. І посилання на всіх дівчат і на канал Оленки ви знайдете в інфобоксі. Проходьте, дивіться, підписуйтесь, надихайтеся, підтримуйте наш україномовний YouTube. Також, будь ласка, не забудьте про мій канал. І я всім вам нагадую, що у мене на каналі є посилання на мій телеграм-канал і на мій інстаграм. Що стосується інстаграму, то я не дуже часто там буваю, а телеграм-канал веду кожен день. Кожен день я з дівчатами вітаюсь, кожен день я намагаюсь викласти щось таке, що надихає мене, а дівчата також буває, що мені відповідають і викладають свої якісь світлинки, схеми тощо. Також в цьому моєму, моєму телеграм-каналі проходить, навіть вже закінчується мій особистий спільний проєкт «Зв'яжу собі сумку для щастя». У мене там була окрема гілочка під спільний проєкт, і зараз з'явилася ще окрема гілочка з готовими роботами. Я вас ласкаво запрошую перейти, подивитися, що зробили дівчата, дуже гарно, дуже красиво. Деякі сумочки вражають своєю майстерністю. Я думаю, що вам також буде цікаво і ви також надихнетеся. І також я хочу оголосити невеличку а, об'яву зробити про те, що мій спільний проєкт а, добіг до свого кінця. І я, як спонсор, а, хочу подарувати подарунок учасницям. Але у мене є тільки одна вимога.
В розіграші цього подарунка будуть брати участь ті дівчата, які мають закінчену роботу. Є, якщо ви брали участь в моєму спільному проєкті і у вас є закінчена робота, будь ласка, от в цієї окремої гілочки в телеграм-каналі викладіть вашу світлинку вашої готової роботи, я надам номер і е, в п'ятницю наступну е, або в суботу зранку я зроблю розіграш і м, переможцю відправлю свою невеличкий, свій невеличкий подаруночок. Ну, а зараз давайте повернемось тижню визволення, спиць, гачків та всього іншого. Передивіться, будь ласка, мої відзйомки, а потім повернусь до вас знов і розповім, чим закінчився цей тиждень для мене. Друзі, сьогодні субота, двадцять четверте травня. Я тільки що закінчила знімати для вас відео про тиждень вільної людини. І зараз я хочу зняти мої проєкти і те, на якій стадії вони зараз знаходяться, для того, щоб ну, вже спокійно розпочинати тиждень звільнення спиць та гачків. Давайте вважати так, що мій тиждень розпочинається в неділю, а закінчується п'ятниця. В суботу я знімаю. Мені так зручніше. І, ну, в неділю зазвичай я мало чого роблю, але ну, краще я зараз зніму, у мене вже буде готовий початок, і я спокійно можу, як захочу, щось пов'язати, щось повишивати, щось поробити те, що ну, мені захочеться робити, наприклад, в неділю. А може, я нічого робити і не буду. Зараз тепло, вже нарешті у нас розпочалось, напевно, літо, тому що зараз скільки? двадцять два градуси, гарна погода, але трошечки дощ, ну, дощить, і нам обіцяли на, в неділю грози. Ну нічого, все рівно там буде День Києва і, можливо, ми кудись поїдемо гуляти або будемо відпочивати вдома. Ну, а зараз давайте я вам покажу мої проєкти, на якій вони зараз стадії, і буду готова звільняти свої інструменти від себе. Так, джемпер сонечко. Я в минулому відео вам показувала, що у мене є передня частинка, у мене є задня частинка. Тут ще буде така а, ну, така <laughs> перепоночка, яка буде тримати ці плечі на своєму місці, щоб вони не спадали. І е, я розпочала в'язати рукав, ось він, і тут вже поставила маркер. Сподіваюсь, що ви бачите, ось такий він фіолетовий. Так, це джемпер, так? Я е, сподіваюсь, я дуже сильно сподіваюся, що мені вдасться його завершити. Але тут дуже велика кількість петель на рукавах, ну, в'яжеться він швидко, легко, і це мій такий проєкт для відпочинку. Далі. Далі у мене торбочка, яка має бути закінчена. По-перше, мій е, особистий спільний проєкт «Зв'яжу собі сумку для щастя» добігає до свого кінця, і мені дуже сильно хочеться також мати собі сумку для щастя. І я, у мене є денце, у мене є одна стіночка, і у мене є нав'язані ще, тут я вам покажу в коробці, так у мене, мені так легше було збирати. Але це, цього буде недостатньо, я буду ще в'язати, і дівчатам я обіцяла зробити майстер-клас на цю торбочку. І ось саме коли я вже визначилась, як в'язати стіночки, і я можу спокійно вже знімати майстер-клас, щоб у мене було все добре, щоб мені, знаєте, я стільки разів вже перев'язувала цю торбочку, що а, я хочу знімати майстер-клас, розумію, що я все роблю правильно, що мої всі дії, які я знімаю, ну, саме такі, які мають, мають бути. Так, це торбочка. Я сподіваюся, що мені вдасться її завершити. А що мені тут потрібно зробити? Ще одну таку стіночку, дві маленькі бокові стіночки, ручечки. І, напевно, я ще не визначилась, яка буде застібка, але мені хочеться, щоб був, була блискавка. У мене є біла блискавка, і, напевно, я її буду також робити. А ще для цієї торбочки потрібно зробити внутрішню частину жорстку, щоб торбочка тримала форму. І, звісно, що вона повинна якоюсь гарною тканиною все це обтягнути. Ну, тобто, також роботи багато. Але мені подобається, я дуже радію тому, що вже я знаю, як це робити, щоб <laughs> не переробляти. І сподіваюся, що мені вистачить часу на цю торбочку. Так, ну і ще два проєкти, які я буду просувати. Це Це моя буде льняна авантюра. Тут чому, ну, я її, звісно, що буду просувати не в першу чергу, але все ж таки буду, тому що тут багато дуже у мене петель на спицях. Спиці номер один сімдесят п'ять, ні, сорі, два сімдесят п'ять. В'яжу я з льону стовідсоткового в вісім складань, напевно, там два, дві тисячі двісті метрів на сто грам і скільки тут у мене складань? вісім, так, вісім складань. І е, я, якщо потрошечки буду в'язати, вона буде підростати. А якщо я її закину, то, скоріш за все, тільки до наступного літа, може, зв'яжу, а може і ні. Так, і залиш-, залишається у мене сукня на випускний для моєї донечці. Я з нею працюю кожен день, і наступний тиждень також не буде виключенням. І е, я планую повністю закінчити оцю передню частинку. Е, позаду буде у нас також драпірування, і позаду я не буду я викладувати перлинки, але, напевно, буде вишивка, оця золота, золота вишивка. Тому поки я не розпочала працювати з тканиною і драпіруванням, я ще ось такі гілочки золоті вишию позаду. І я думаю, що це буде програма мінімум, програма максимум – це а, працювати вже з тканиною для драпірування, зробити викрійку, порізати. Ну, це такое, це таке, знаєте, якщо, може, ночами не спати, <laughs> тоді мені, мені вистачить часу і на це. Ну, я вам сказала, що я планую, а там подивимось, як то буде. Всім гарного наступного тижня і зустрінемось або в процесі, або вже наприкінці тижня. Бувайте!
Вітаю, друзі! Сьогодні середа, вже на півшостої, вечір. І я нарешті дов'язала рукави і розпочала збирати. Зшила боковий шов перший, інший не зшивала. І думаю, треба поміряти, щоб не було потім роз, розпорювати два шва. Поміряла і таки, да, все це не підходить, і я буду розпускати рукави. Чому? Тому що я неправильно порахувала щільність петель. Тобто я вирішила, що у мене рукав буде розпочинатися звідси, ну і, відповідно, закінчуватися. Поміряла відстань і за своєю щільністю а, набрала петлі. Але сталася помилка, тому о, петлі я набрала дуже щільно. І зараз рукав має ось такий провис, дуже негарно, мені не подобається, і це все буде у мене розпуск. І перший рукав, так, і другий. І, напевно, щоб вже такого не було, щоб я вже не гралася з цією щільністю, я, напевно, наберу таку ж саму кількість петель, але окремо, і зв'яжу рукав окремо. І перший рукав зв'яжу окремо, і, відповідно, другий. От ось такі у мене справи. Могла би бути у мене, ну, вже готова, готовий мог би бути виріб, але буде розпуск. Ну нічого, це досвід. І хто ще захоче в'язати це сонечко, я вам дуже раджу зв'язати рукави окремо. І потім пришити. І вже ця щільність не буде ні на, ні на що впливати, можна було пришити їх, ну, там, на п'ять сантиметрів нижче, і все це буде красиво виглядати широким таким рукавом. Ну, і ще, ще я подивилася, і мені не сподобалося, що оці полоси можна було б зв'язати ближче до середини рукава, а так вони, ну, якось збоку. Ну, коротше, перев'яз. Треба було зв'язати перший рукав, зшити і подивитися. Тоді би я зекономила час і не робила б зайвої роботи. І вже з першим рукавом я б вже була, для мене було б вже зрозуміло, що він не годиться. Ось такі у мене справи, не дуже вони радісні, але я не засмучуюсь. Ну, перев'яжу. На рукави у мене пішло три дні. Ну, ще в неділю трошечки в'язала, три з половиною. Але, на жаль, наприкінці тижня я, напевно, вам готову роботу вже не покажу.
Ну що, друзі, як ви все, напевно, вже зрозуміли, то мій тиждень визволення плавно перетворився на тиждень невизволення. Тому що сталася халепа з а, джемпером сонечком, і я розпочала в'язати ще один рукав. У мене залишалось трошечки ниточок на бобінки, і я вирішила, що ці рукави не буду витрачати час і розпускати, і розпочала в'язати рукав окремо. І як я і сказала, що а, мені здається, що так треба було робити з самого початку. Тоді я би змогла нормально пришити край рукава, і він так би не провисав. Набрала, ось дивіться, оцей рукав, так, я тут зшила, да? От, скільки тут він займає місця. А набрала я стільки же петель, скільки і тут. І можна, ну, так, прикласти, якщо, да, то можна подивитися, що це я склала навпіл, що рукав у мене закінчується десь сантиметрів на сім нижче, ніж я ось цей розробила. Хоча а, петель було стільки ж. І я зробила трошки більшу а, збавляння, трошки швидше я збавляю по краю рукава, тому що, ну, я хочу, щоб він був не дуже довгий, щоб він був так або три чверті, або по лікоть. Так. <laughs>
Ну, так буває, не завжди виходить так, як ми запланували. Але також <laughs> і все інше у мене то, теж не дуже шви-, добре вийшло. Що стосується торбочки, то я вирішила, що час вже її розпочинати знімати майстер-клас. Ну, але я також там, ну, в зйомках сказала, що я не вважаю це майстер-класом. Я знов просто покажу, як я її в'яжу. Тому що я думаю, що я не маю таких, знаєте, навиків в'язати таку сумочку. Я в'яжу її також вперше, я вигадую, як її краще зробити, і тому, може, є хтось, той, хто набагато краще, ніж я, може зробити це і навчити, і назвати це майстер-класом. А я називаю це так, як я вважаю за потрібне. Я називаю це те, як я в'яжу. Ви можете подивитися, для себе щось взяти корисне, а може зробити краще, ніж я. Ну і давайте подивимося, що у мене є. Я зробила дві, а, я зробила, ой, дві бокові стіночки, і я зробила рамочку для передньої стіночки. І я могла би зробити оцю, викласти ці квіточки, листячка, але у мене не вистачило часу для зйомок. І я вирішила, що ну, краще я, а, там, коли у мене буде час, зніму, як я викладаю а, ці квіточки, як я їх пришиваю, як я їх з'єдную повіт... ланцюжком з повітряними а, петельками, ніж, ну, я, тоді мені не буде чого показувати в цьому, ну, майстер-класі. Ось так. Ну і останнє, що я хочу вам показати, то, звісно, сукня майбутня для Ані, для на випускної. І це майже я закінчила етап викладання цих перлинок на цієї частині. Тут останній раз, коли я виклала, я ще запитала Аню, чи все добре, і ми з нею вирішили, що треба трошечки додати от в цієї діляночці, трошечки додати перлинок, і е, також підтримати оці перлинки невеличким, а, от, от в цьому місці також додати. Це ми вирішили а, в четвер ввечері, а в п'ятницю був а, останній дзвоник, і я була на останньому дзвонику. В телеграм-каналі виклала фото на Сані, сказала, що у мене за плечима <clears throat> Вже три <laughs> середні освіти, а залишається тільки мені, мені четверта Машина <laughs> середня освіта. А перша моя, дві другі моїх старших дітей, і залишається четверта освіта, яку отримує Маша. Ну, але їй ще вчитися і вчитися. Так, і на цьому все. Ось такий був у мене тиждень. Я хочу побажати вам всього самого найкращого і залишаю вас з вальсом, з випускного Ані. Не можу я, на жаль, включити оригінальну музику, тому що я боюся, що YouTube вирішить, що це порушення авторських прав. Тому я знайду якусь музику більш-менш підходящу до тої, яка була на вальс, а ви можете подивитися, як діти танцюють вальс. Нам дуже сподобалось, вони, вони дуже багато тренувалися. І кажу вам до побачення, до зустрічі. Бувайте!